Добрий день, любі друзі! Нарешті я вийшла до вас поспілкуватися. Давно вже не балакала з вами. Останнім часом я в'язала таку практичну сумку. Це спеціально для благодійного сумісника, бо ми з нашими дівчатами збирали і досі збираємо, практично постійно збираємо на допомогу нашим захисникам. І ця сумка вона була практична. В інстаграмі, хто за мною слідкує, той е, точно її бачив. Тому, кому ця тема цікава, переходьте до інстаграму і подивіться, що там у нас відбувається. А тут, де я пишу безкоштовні майстер-класи, тут для вас також в мене є декілька новинок, тому хочу з вами поділитися ними, спитати, чи вони вам <laughs> треба, чи вони вам заходять, чи треба щось таке робити. Тому що після такої практичної сумки, <laughs> яка дуже-дуже практична і красива, і елегантна, і, можна навіть сказати, нарядна, а мене потягнуло на щось таке зовсім непрактичне, на щось таке морське, легке, дівоче, може надлегке. <laughs> Це такий, це така морська тематика. Перше, що мені так дуже, дуже сподобалось, це така, ну, мабуть, вже не секрет, що я дуже полюбляю сумки. І коли мене спитали, яка моя ієрархія того, що я люблю в'язати, то на першому місці я поставила би сумки. Різні, під настрій. В мене, до речі, якщо мене спитати, які в тебе сумки є на наявності, в мене, до речі, не так багато сумок, які в мене є на наявності, бо я або їх е, е, дарую, або користуюся сама, або е, на замовлення роблю. Тобто е, в мене в наявності немає <laughs> навіть показати е, багато чого я робила, але <laughs> робила я багато. А, і це добре, вони не, не треба, щоб вони е, лежали, набирали пил, нехай вони будуть комусь потрібні, хтось користується і е, отримає гарний настрій. Так от, дуже непрактична сумка, ну просто very <laughs> непрактична. Це, але вона така крутезна. Це ось така сумка у вигляді е, морського їжачка. Моя донька, коли подивилася, сказала: о, та це ж морський їжачок. А, так, дійсно, вона а, всередині дуже маленька, але вона зроблена як сама така а, дуже, ось, бачите, ось вона, як а, така самостійна сумочка. В неї є Ну, окрім такої краси, в неї є внутрішня частина. А внутрішня частина дозволяє, ось вона, бачите, дозволяє покласти. От я а, в ній е, практично а, от останнім, час, останнім часом я а, ношу в ній навушники. Але е, ключі від авто також сюди е, вміщуються. Я кладу ці навушники, тут є в мене магнитна застібка. Можна закрити так, щоб вони не випали ні в коєму разі, як я, як я тою сумкою <laughs> не мотиляла. Але вона саме така легка, і їй хочеться якось так бешкетувати. <laughs> Тобто їй хочеться помотиляти її, просто, просто її по е, такими <laughs> пошуршати її. Тобто вона для мене якийсь антистрес. Я от не знаю, чому вона, вона дуже підіймає мені настрій. Ну, а, може, ви мені напишете, чому, не розумію, чому. Але вона красива, вона гарна. Я зробила таку а, ручку довжезну, а, яка а, дозволяє носити на плечі і на локті, але можна і витягнути, і повісити її. Я тут додам фотографії, подивитись, бо я а, а, саме носила її в безліч різних варіантів і чіпляла на велику сумку. І, до речі, я тут зробила, так вам продемонструю. От, бачите, отакі кріплення. Так, щоб було видно. Ось, бачите, тут і тут друге. Щоб можна було навіть на карабінчики її вішати на сумку також. Тобто такий варіант в мене також тут все продумано. Тобто <laughs> вона не практична, але я придумала, як її пристосувати <laughs> практично. А, і а, вона, ну що вона? Вона просто гарна. <laughs> Вона просто гарна, і я її дуже полюбляю. Просто ношу з собою. От мені треба наушники покласти, поклала наушники. Не треба покласти наушники. Ну, взагалі вона просто, я просто коли з кимось розмовляю, я навіть ловила себе на думці, що я просто так от її мацькаю руками, і вона мене вже так... Ну, от така, от така а, класна сумка. От така морська тематика. І а, що хотіла сказати, що я а, планую зробити на оцю красуню майстер-клас. А, так, планую зробити на цю красуню майстер-клас. А, практично все вже зняла, тому якщо вам цікаво, пишіть, мені буде, ну, зрозуміло, чи випускати його чи ні, бо матеріал я відзняла, треба просто його змонтувати. І е, тому в мене саме запитання до вас, чи, чи е, Ну, чи треба це робити? Тому що, можливо, мені зараз напишете, що а, Лілія, це взагалі не про зараз не на часі, треба щось таке практичне, а ти взагалі е, серпень, <laughs> друга половина, тому чого це тут зі своїми е, морською тематикою. Зараз вже треба готуватися до осені. Ну, я вас зрозумію і може відкладу до наступного року, а може зроблю це зараз. Тобто е, від вас чекаю е, зворотній зв'язок. Так, ну це е, така перша моя е, гарна ідея і е, такий непрактичний варіант сумки, але дуже-дуже-дуже приємний на дотик. І це шуркотіння, воно просто, просто класне. До речі, їхала з сусідами в Ливці, і маленький такий, а я, в мене сумка а, з, ці, з цим бомбошком, і він так ручку з колясоньки протягнув, потрогав, так йому було цікаво також. <laughs> Я його розумію, також не стрималась. А, так, все, відкладаю, відкладаю. Не, не треба багато часу їй приділяти, але вона класна. А, потім, а, тут я прикріплю вам таке, а, такий вироб. Це також я надихнулась, оця морська колекція, ця золота рибка, яка спеціально на такому кріпленні, подивитись а, на фото, а, вона робить е, як, е, як аксесуар, як прикраса для сумки. Можна повісити її на пояс, можна повісити її на ремінець. Тобто е, це така ж е, просто аксесуар для краси, для того, щоб зробити е, якийсь образ довершеним. Може, у вас є якась сукня, яка а, така дуже лаконічна і не, не, не вистачає якоїсь там маленької дрібнички або деталі, то на пояс, можна на ремінець повісити, або просто на пояс повісити е, такий варіант. Оця золота рибка, вона, до речі, не можу її продемонструвати, тому що вона вже е, подарована і вже <laughs> радує свою нову хозяйку. І ось такий варіант. А, ще я зробила такий морський коник. Так? Також для нього буде зроблена така подложка, щоб можна було на карабінчики його причепити. Також це буде або подарунок, або підвіска на сумку. Ну, це буде як аксесуар також. І ось такий він красивезний, дуже схожий дійсно на, тут рожки такі маленькі, схожий на Настоящого такого надійсного а, морського коника. Ось такий гарненький. А, оця рибка, цей коник, і ще такий варіант також оця велика, ця маленька. Але це не сумочка, це просто така частинка її, яка також буде виконувати е, роль підвіски. Я також для неї зроблю такий, е, таку основу, так, на, на карабіні або на кільці карабіні, щоб також зручно було її використовувати. Е, чи треба робити описи на ось такі вироби? Також у мене до вас питання. У мене сьогодні відео з питаннями для вас. <laughs> Ну, тому що це дійсно зараз я не знаю, чи треба це робити, бо дійсно вже серпень, який вже навіть не на початку, вже на середині, да навіть вже не на середині, вже сьогодні двадцять, яке там число. Тобто, а, цікаво, чи буде це заходити для вас? І останній, <laughs> останній е, виріб, який хочу вам показати, але не останній за розміром. Та-дам! Це така величезна риба. Знайшла цей, цю схему в, е, в Пінтересті і не... <laughs> Ну, розумієте, коли у творчої людини є натхнення, її ніщо не зупинить. І навіть розмір мій не зупинив, тому що я чомусь вирішила, що вона, що не можна її в'язати іншого кольору, окрім як золотий, тому що золота рибка повинна виконувати наші бажання. І е, саме е, оця золота рибка, вона така величезна, але трошки там, вона не складна, але трошки так, трошки там було парочку перев'язів, коли я в'язала її. Я практично придумала, куди її застосую. Тобто вона, е, вона поки що використовується мною як серветка. Тобто я її е, під тарільник, я її підкладаю, коли п'ю каву, вона так красива, блищить, я її підкладаю, ставлю на неї е, там якось красивенько е, там каву, там якісь там е, ягодки і смакую. Ну, мені так класно. Але я думаю, що вона достойна для якоїсь <laughs> ну, такого більшого застосування, щоб, можливо, також буде в неї, з нею сумка. Ну, так, так, так мені здається, так мені здається, вона заслуговує на не тільки щоб лишати на столі і радувати мене одну, але так, щоб е, любуватися е, просто якусь лаконічну сумку і з нею, так, як от, як принт, як е, нашити і зверху пришити. Тобто ось такий варіант. Вона двостороння, дуже класно, і ну, завдяки рафії, вона, бачите, вона тримає форму, навіть цей хвостик такий. Ну, Буду вже закінчувати свою болтовню. Тобто на цьому я закінчу своє, своє відео. Ця золота рибка і я бажаємо вам успіхів. Якщо ви не підписалися на мій канал, то чому ви що <laughs> досі чекаєте? Мені треба ваші підписки, мені треба перегляди. Будь ласка, приходьте. Щось цікавеньке завжди я придумаю. Не кажу, що це буде регулярно, але, ну, творча людина. Іноді не можу себе заставити, щоб навіть пару рядків зв'язати, а іноді не можу себе зупинити, в'яжу щось різне і різноманітне. Тому дуже чекаю ваших коментарів, дуже чекаю ваших вподобайок. Пишіть, чи сподобались вам мої риби, мої вироби, чи треба щось таке робити, будете ви це в'язати, чи вже наступного а, літа, десь навесні в мене будуть в планах собі десь запишу, щоб не забути. А, всім гарного дня, всіх обіймаю, всім а, мирного неба, Україні перемоги і чекайте на моє наступне відео. Всім пока! До побачення, любі! Крупным планом поснимай, как она колыхается.
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe.